Друзі, це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Є ще одна важлива подія вже в контексті українського політикуму, а саме вчора Верховна Рада України схвалила санкції проти Ірану строком на 50 років. Влада Ірану забезпечує Росію дронами камікадзе для атак на українські міста та інфраструктуру. Тому Верховна Рада схвалила запровадження санкцій проти Ірану на 50 років. Запровадження санкцій проти Ісламської держави підтримали 328 парламентарів. Санкції, зокрема, включатимуть в себе обмеження торговельних операцій товарами військового призначення та подвійного використання з резидентами Ірану. Заплановано повне припинення транзиту ресурсів, польотів і перевезень резидентами Ірану територію України цих товарів. Також Україна запобігатиме виведенню капіталів резидентами Ірану за межі нашої держави. Окрім того, забороняється передача технологій резидентам Ірану, обслуговування електронних платіжних засобів, емітованих резидентами Ірану, заборона на реєстрацію міжнародних платіжних систем, пов'язаних з цією країною. Відомо знову ж таки, що президент Володимир Зеленський вніс до Ради проєкт ухвали про введення санкцій проти Ірану. При цьому наголошувало, що раніше рішення щодо запровадження обмежень підтримала Рада національної безпеки та оборони України. Ну, це абсолютно правильне рішення з боку нашої держави, оскільки Іран є співучасником війни Росії проти України. Тобто ці нелюди й покидьки направляють росіянам свої дрони камікадзе і не тільки. За свідченнями певних західних видань, Іран також постачає певні боєприпаси, амуніцію військовим Росії. І це призводить до того, що Росія запускає відповідні шахеди і дрони камікадзе на територію України. І знову ж таки сили ППО максимально працюють для того, щоб збивати ці ворожі цілі, але до великого жалю деякі дрони все ж таки вражають цивільну інфраструктуру, соціальну інфраструктуру, критичну інфраструктуру. І відповідно наша держава несе значні збитки в контексті цих уражень. І тому абсолютно правильне рішення, воно виходить з того, що були запроваджені санкції проти іранської держави, оскільки вона, знову ж таки, повторюється, фактично з Росією веде цю війну проти нашої держави. Відповідно, Іран повинен зрозуміти одну просту істину, що якщо вони будуть продовжувати постачати озброєння, то наша держава, до прикладу, може запровадити ще більш значні обмеження по відношенню іранської держави. Також у подальшому було б доцільно після нашої перемоги вимагати від Міжнародного суду притягнути до відповідальності також іранських лідерів, тому що вони такі є співучасниками, так само, як і з Лукашенком, з Путіним у цій війні. Вони також мають нести відповідальність за те, що фактично дозволяють Росії продовжувати цю війну, надаючи їй для цього зброю. Тому ці питання, знову ж таки, потрібно у подальшому обговорювати. Також крім санкційних питань, потрібно обговорити питання щодо стягнення певних компенсацій з Ірану за відповідні дії. Тобто весь той спектр вимог, який ми говоримо, Україна в світі в контексті Білорусі, в контексті Росії, це також потрібно застосовувати до іранської сторони, тому що внаслідок цих, знову ж таки, атак повітряних гинуть, знову ж таки, українські люди. А за ці смерті хтось повинен відповідати. І в даному випадку, якщо ми говоримо про шахеди і дрони камікадзе, то в цьому випадку відповідальність має пасти як на російську сторону, так і на іранську сторону. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!